Давайте сьогодні поговоримо про щось надзвичайно важливе, хоч і складне, про правила ведення війни. Так, саме про правила. Це називається міжнародне гуманітарне право. І повірте, це не просто якась теорія з підручників, це те, що має прямий вплив на реальне життя. І отут, знаєте, одразу виникає головне питання, навіть парадокс. Які ще правила можуть бути посеред абсолютного хаосу війни? Сама думка про те, щоб якось врегулювати настільки жорстоку річ, як збройний конфлікт, звучить, ну, щонайменше дивно. Але давайте все ж спробуємо в цьому розібратися. Вся справа ось у чому. Закони, які нас захищають у мирний час, ну, ті самі права людини, вони, на жаль, просто вимикаються, коли починається війна. Ті механізми, які чудово працюють, коли все спокійно, вони просто ламаються, коли починають гриміти гармати. І от якщо закони мирного часу не працюють, що тоді? А тоді, логічно, потрібна інша система, спеціальна, створена саме для таких жахливих умов. І це, власне, підводить нас до дуже важливого розмежування. Знаєте, це можна порівняти з правилами дорожнього руху. Є загальні правила для всіх, а є спеціальні для швидкої допомоги, коли вона мчить на виклик. Так от, право прав людини – це ті загальні правила, вони діють завжди. Хоча деякі з них держава може тимчасово обмежити в разі надзвичайної ситуації. А от міжнародне гуманітарне право, або скорочено МГП, це і є та швидка допомога. Воно вмикається виключно під час збройного конфлікту, і його не можна поставити на паузу, бо, власне, для цього воно й створене.
Добре, а що ж це таке, якщо казати офіційно? Давайте подивимось. ММП – це, по суті, набір правил, головна мета яких – захистити людей, які не воюють або вже перестали воювати. І крім того, встановити межі, чим і як можна воювати. Це, якщо хочете, і є така собі юридична відповідь на жорстокість війни. Але як це взагалі можливо? Як можна змусити воюючі сторони дотримуватися якихось правил? А вся суть виявляється у постійному пошуку балансу, у фундаментальному компромісі.
Уявіть собі терези. На одній шальці гуманність, тобто прагнення уникнути зайвих страждань, захистити людську гідність, а на іншій – воєнна необхідність, тобто дозвіл застосовувати силу, щоб перемогти ворога. І от МГП – це і є та тонка лінія, той баланс між цими двома силами. Якщо цей баланс порушити, що ж, ми отримаємо або повну заборону війни, що, на жаль, нереалістично, або тотальну війну без будь-яких правил. А це просто жах.
Гаразд, з балансом розібралися. Але як це, здавалося б, абстрактна ідея працює на практиці? Давайте подивимося, кого і що конкретно захищає МГП.
Отже, хто ж під захистом? Ну, по-перше, і це найголовніше, цивільні. Потім поранені та хворі солдати, військовополонені, також медики і священнослужителі. Якщо узагальнити, під захистом усі, хто або не воює, або вже не може воювати. І закон вимагає ставитися до них гуманно.
І знаєте, чому цей захист такий критично важливий? Просто вдумайтесь у цю цифру. У деяких сучасних війнах до 90%, 90 від усіх загиблих – це цивільні. Це просто якась немислима цифра. І вона краще за будь-які слова показує, навіщо ці правила взагалі потрібні.
А щоб це не було просто абстрактною цифрою, подивимося на конкретні дані. Це статистика ООН по Донбасу за 2014-2018 роки. І це не просто стовпчики на графіку, за ними стоять реальні життя. 1367 чоловіків, 826 жінок, 137 дітей. Ось заради того, щоб таких трагедій було менше, і працює міжнародне гуманітарне право.
Але МГП захищає не тільки людей. Воно також захищає і об'єкти. Що саме? Ну, звичайні житлові будинки, лікарні, звісно, культурні пам'ятки, музеї, храми, навіть навколишнє середовище. І, що дуже важливо, об'єкти, які можуть бути особливо небезпечними, наприклад, дамби або атомні електростанції, атакувати їх суворо заборонено.
Крім того, є ще й спеціальний посилений захист для найбільш вразливих. Наприклад, є пряма заборона залучати до бойових дій дітей до 15 років. Це абсолютне табу. Існують і спеціальні правила, що стосуються захисту жінок та журналістів у зоні конфлікту.
Добре, ми розібралися, що і кого захищають. Але давайте зробимо крок назад і запитаємо себе, а навіщо все це? Яка, зрештою, головна мета всіх цих складних правил у цьому хаосі?
І тут дуже важливий момент. Мета МГП не в тому, щоб зробити війну якоюсь цивілізованою чи прийнятною. Ні. Його мета – максимально пом'якшити її жахливі наслідки, зберегти хоч якийсь острівець людської гідності, запобігти найгіршим звірствам. Є дуже влучний вислів, що МГП стоїть на варті людяності в найтемніші часи. Мені здається, краще й не скажеш.
Отже, якщо підсумувати, то завдань у цих правил три. По-перше, просто зменшити страждання. По-друге, не допустити воєнних злочинів. І по-третє, що теж вкрай важливо, дати інструмент, правову основу, щоб після війни притягнути винних до відповідальності.
На війні насправді переможців немає. Дуже проста і водночас дуже глибока думка. Вона нагадує нам, що навіть формальна перемога дається такою ціною, що від її втрат доводиться оговтуватися поколіннями.
І на завершення хотілося б залишити одне питання, над яким можна поміркувати. Ці всі закони, ці правила, чи справді вони здатні зберегти нашу людяність у нелюдських умовах? Чи, можливо, їхня головна роль – це просто бути постійним болісним нагадуванням про все те, що ми ставимо на карту, коли починається війна?